Різьбленням, і розписом, і аплікацією, і витинанкою, і маса, маса. Це музика вже йде в народному мистецтві. Я вчора тільки говорив із головою спілки майстрів з Києва, там йшла конференція, там ми спілкуємося. Він каже: «Що там новенького у вас на Полтавщині?» Кажу: «У нас все новеньке». І завтра ми будемо зустрічатися із фаховим коледжем, його спеціалістами, директорами. Ми будемо обмінюватися. Тільки недавно ми обмінювалися такими всякими своїми ідеями в Кременчуку, в Горішніх Плавнях. Я в Горішніх Плавнях щороку проводжу там 2 дні в школі і спілкуюся. Там дуже гарна школа, проти, хто знає Горішні Плавні, проти поліклініки, там у них з краєчку тих Горішніх Плавнів. Тому добре, що у нас це тримається на Полтавщині, що ми любимо народне мистецтво, що ми знаємо наш чудовий краєзнавчий музей, що нам відкриті двері і галереї мистецтв, і всіх музеїв наших, Панаса Мирного, Kotlarevskiy,
Короленка.
Короленка. Там Короленко ми, Решетилівка вишивала штори такі цікаві, з вензелем, Володимир Галактіонович Короленко. Так. Тобто, а за спиною в мене килим Степанії Шабатури, зроблений в Решетилівці, а за цю роботу вона отримала 10 років тюрми. І вмерла Стефанія Шабатура. Це львівська художниця. Але сказали, що це абстракція, поломані фігури, і що це гидота, і треба знищити. Так само, як казали в Кременчуку. Там є чудовий в будинку культури величезний вітраж з козаком Мамаєм. Скільки було тоді писали у газеті «Культура і життя», що треба знищити, бо там повинен бути вождь, а не Мамай. Добре, що Кременчук далеко від Києва, і його не знищили, той вітраж. Питання стояло тільки часу. Мінялися міністри культури, мінялася якось думка трошечки. Тоді, пам'ятаєте, якраз Поплавський тоді захопив, правильно зробив, крісло ректора в ті часи, коли хотіли знищити вітраж в Кременчуку. Він чудовий, це храм мистецтва. Там десь, по-моєму, метрів 12 на 10, він такий, це храм у нас, такого немає вітража ні в кого, чим славиться наша Полтавщина. Так що сьогодні у нас свято, дуже радий, що ми зустрілися. Тепло.
Дякуємо, Євгену Івановичу. Як завжди, об'єднуєте не тільки майстрів в одну єдину родину, а й взагалі усю громадськість Полтавського краю у захопленні, у любові до нашого мистецтва. Дякуємо, Євген Іванович, вам сильно. З музичним вітанням знову.